Так, поїхали. Наносимо на шкіру. Ой, ну я не можу. Значить, на мій ніс, на мій ніс. Перше це смородинка. Дуже-дуже яскрава смородинка. З якимись тілесними нотками. Таке, знаєте, як от е, є такі аромати, які про них кажуть, що вогонь і лід одночасно, знаєте? І яскравий такий, палаючий, і одночасно лід. Ой, ну дуже красиво, дуже красиво. Але для мене це переважно смородина. Чорна смородина. Я люблю аромати гурманські, трошки важкенькі, іноді яскраві і дуже солодкі. Цей аромат дуже солодкий, дуже яскравий, тонкий, вишуканий, але це дуже помітний аромат, дуже помітний. Але ви знаєте, я не скажу, що він тільки на вечір або на якесь таке свято. Ні. М-м. Ні. Ну, знову ж таки, знаєте, майже завжди для мене е, значить кількість. Тобто, якщо, от як зараз, один-два натиски можна і, я думаю, в офіс, якщо не, там не буде жара жарюча, якщо принаймні там буде кондиціонер, то е, все буде нормально. <laughs> Нікого не задушити цим ароматом. Ось. Якщо в літак, я би все-таки обмежилася одним натиском, тому що два, це вже, мені здається, він дуже яскравий, він дуже солодкий, він дуже такий, знаєте, індивідуальний. Я би, якщо в літак, в поїзд, якесь закрите таке, в закритий простір, я би обмежилася одним натиском. Ой, ну клас, і на вечір класний, і на день класний, ну, просто, просто. Хоча мені він, знаєте, <laughs> називається New York, я б сказала, що це Мілан. <laughs> Carolina Herrera, Good Girl Мілан. Ну, взагалі, good girl, що good girl? Bad girl, bad girl. <laughs> Ось, так що такі, такі справи в мене. Цей аромат, я би сказала, для пані за тридцять, мені здається, для молодих дівчаток. Ну, це моя версія, дівчата. Кому подобається молоді, ніхто не слухайте мене. Ось, е, мені здається, що все-таки для пані за тридцять, тому що він не легенький, він не повітряний, він не озоновий, він не бризовий. Ось, е, Дуже впевнених, самовпевнених, я би сказала, які не бояться бути помітними, які не бояться бути яскравими і які хочуть а, і в одязі, і в, скажімо, якомусь антуражі, і в парфумах, знаєте, дотримуватися такої певної елегантності. Оце, мені здається, просто саме-саме це. Так що нічого він не good girl, він bad girl. Як вона знімається, ця штука? <laughs> Хто знає, ага, треба брати не за шпілечку, треба брати отак. Щось я якась незграбна <laughs> з цими туфельками. Ой, клас. Буду користуватися. Маю надію, що не буде в мене стояти ото на поличці пилом припадати, як минула червона туфелька, що я все-таки нею буду користуватися часто, але я її дуже-дуже-дуже хотіла. Ще думала, там варто, не варто, коли мій Готьє закінчиться, тоді куплю. Ну, бачите, я пригадала, що в мене ж є моя картка <laughs> подарункова. Ось, так що зробила я собі такий подаруночок від моєї школи, тому що це вони мені подарували такі чудові парфуми. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока. До нових зустрічей!